Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Українці в Німеччині. Квітнуть мальви. Вони так схожі на українські. І так болить душа за своїми квітами. Це була одна з улюблених квіток мами – мальва і хризантема. Ось такі мак квітнуть, їх дуже багато різних видів. Це однорічний мак. Вперше бачу саме таку пухнасту голівку. Сиділа на зупинці їхати додому і побачила, як проводиться обробка фасаду будинку, миються вікна, утеплюються. Навіть не могла подумати, що фасад миють. Після дощів все приводиться до ладу. І планую, що мені потрібно купити, потрібно зайти в магазин. Ну що ж, хіба ж пройдеш повз квіточки? Орхідеї. Ось така красуня. Це дуже схоже бігліпчик на серію шоколадок. Дуже гарний. Мірафлора, чорні полоси, такі яскраві, так чітко намальовані, як бачите, дуже гарні кущики, хоч і не видно коріння, але при бажанні можна подивитися. А тут губка, яка, погляньте, такі вусики. Ось іще одна трішки менша бігліпчик. Дуже красиві такі. Так що подорож до магазина і плани всі полетіли шкереберть. Ми тепер стоїмо і роздивляємося орхідейки. А он там поодаль, яка красуня жовтенька, дуже схожа, не знаю, мабуть, на панду або на жовту корову. Гортензії достатньо непогані. Кольори яскраві, як бачите, є тунбергія розсада. І ось ця рослинка, яка для кімнат предназначена. Але що це за рослина, я в листових не дуже.
Більше люблю квітучі. І в Німеччині стейк називається котлета. Те, що ми звикли називати відбивною чи ще якось. Це зовсім не відбивна, а котлетки для нас відомі як котлети, це фрикаделі. Вони звичайного розміру і міні розміру є, є ще веганські. Але вони теж відрізняються. Ось так буває, коли не читаєш, що купуєш, або навпаки прочитаєш і заплутаєшся зовсім. Для любителів швидких вечер саме ці наборчики. І поговорити ще хотіла я про цукор. Цукру дуже багато, як бачите. Є і коричневий, і звичайний рафінат, і цукор пудра, але я зацікавилася саме цукром желе. Купуючи цей пакуночок, ви собі звільняєте вечерю від приготування дуже довго мармеладу або ж варення. 1 до 2 чи 2 до 1, 2 кілограм полунички чи вишеньки, пів кіла цукру і 4 хвилини, і у вас дуже густе варення. А це моя мрія. Я дуже давно хотіла собі ляльку, саме україночку. Я дуже довго її в'язала, дуже довго, ще довше її вишивала, бо я не вмію вишивати. Але моя мрія майже збулася. Вона недосконала, але я її вже люблю. Я дякую всім за увагу. Дякую, що ви зі мною, дякую, що ви підтримуєте. І до зустрічі!